Вони виникають або не виникають. Тоді ви нам будете казати, чому не треба читати Покальчука і Андруховича.
Чому не треба?
Да. Ну це ж основний виводок, який ви зробили після прочтення Покальчука. Але яке це відношення має до... А мені
Мир вам, браття і сестри. Найбільшим недоліком минулих передач Броварського телебачення була відсутність закадрового сміху. З другого боку, ми подумали, що це могла б бути і платна опція. Якщо вам буде потрібний закадровий сміх, слідкуйте за нашим сайтом, за цим фейсбуком, і там це буде пропонуватися за оптовими цінами дешевше. Моя улюблена книга останнього часу з української літератури – це «Чорний ворон» Шкляра. Можливо, тому що я її не читав. І ми довго шукали людину, яка її читала, цю книжку. І на конкурсній основі відібрали нашого брата і друга Максима Непийпиво. Він читав.
Да. Після чого мені довелося її теж прочитати, щоб задавати питання.
Він, він... Задайте, будь ласка, питання нашому другу Непийпиву.
Ні, ну, Непийпиво, виявляється, читав цілих дві книги, і «Чорного ворона», і «Холодний Яр». То ви мене перебили перед передачею на самому цікавому місці, а от що видалося цікавим в «Чорному вороні» нашому другу Непийпивові, і чому він надав перевагу саме «Чорному ворону», а не от оригінальному «Холодному Яру».
Чорний Ворон більш літературний. Там.
Гучніше, брате.
Е, Чорний Ворон він більш літературний, там більше вигадки, він менше дотикається до реальності і цим він цікавіший.
А в чому цікавість того, щоб от не дотикатися до реальності?
Ну, реальність вона постійно все тільки псує. Тобто вигадка інколи буває значно цікавішою.
Ну, це розуміло. А на конкретному ґрунті, якщо можна сказати, от чим, чим псує реальність перших визвольних змагань? От ви з нею були знайомі, допустимо, через Холодний Яр.
От, ну, як, це ж певна романтика, яка є, наприклад, в Холодному Яру. Там ми читаємо і уявляємо, от, а що було б, якби я був серед цих от е, повстанців, сидів би в лісі, е, періодично нападав би на комуністів.
Ага.
От.
Ага.
Що е, в реальності воно ж не все так романтично. В реальності стикаємося з тим, що там по кілька днів мерзнемо, голодуємо, давимо вошей, хворіємо і так далі.
А що в «Чорному вороні» менше романтики такої? Да, мені здалося, що більше, навпаки, більше умовностей.
Ну, я справді, коли читав, я більше чомусь, якби ви мені не сказали, я б навіть не сказав, що там були такі моменти. Бо все, що я звідти пам'ятаю, це були якісь бої, переживання головного героя, романтичні лінії.
Ну, певна попсовість потрібна в певному віці. Спочатку нам цікаві казки, потім пригоди, фантастика, потім романи, але уже після кризи, в той момент, коли криза середнього віку переходить в старечий маразм, як у мене, от у нашого брата Славка, то тоді вже нам цікаві тільки мемуари. А от Максим якраз на тому грані, коли період статевого дозрівання переходить в кризу статевого середнього віку. І йому іще от цікаві оці от адаптації художні. А у мене в руках, до речі, зброя визвольних змагань. Це австрійський окопний ніж, з яким ходили наші січові стрільці. І О С С на австрійському фронті, на італійському фронті і на російському фронті, і потім, коли це вже С С Коновальця, у Коновальця от на поясі висіла така швайка. Я думаю, що він доносив її до української військової організації.
Ну, да.
Чи ні?
Та цілком. Ну, мода була все ж центральних держав, мода військова, власне, замінити шаблю на окопний ніж, це, власне, німці, австрійці, потім на сімнадцятий рік, власне, і москалі це зробили. Ну, менше з тим, ми зараз поговоримо, мене просто дійсно зацікавив Чорний Ворон, бо я здивувався, при всій повазі до пана Романа Коваля, ми його з вами знали живцем, як класика. Ця людина надзвичайно багато зробила для того, щоб відновити, зберегти, поширити пам'ять перших визвольних змагань, саме от партизансько-повстанського руху в Україні. Надзвичайно треба визнати ці заслуги, десь почепити меморіальну дошку, але ж це людина при тому винятково безталанна.
Він, до речі, ще живий, наш брат Роман Коваль.
Ні, ну розумієте, це дійсно людина надзвичайно багато зробила, якби не вона, ми б не мали всього цього, і Україна має бути дійсно цій людині вдячна. Але як бути з тою дрібницею, що от у людини нема літературних здібностей?
Як тільки Славко дізнався, що Роман Коваль ще живий, він одразу викреслив його з класиків української літератури. Каже, нема літературних здібностей.
Ні, ну справа не в тому, розумієте? Людина видала все це, витлумачила, поширила, і я користуюся його працями. Але при тому, розумієте, коли він починає переказувати нам Гальчевського, все-таки Гальчевський отаман, Гальчевський людина, римо-католик, вчитель початкової школи, людина з культурними амбіціями певними, людина свідок своєї доби, він належить до своєї культури. І коли він це все розказує, це одне, це надзвичайно успішний отаман, ну, польська розвідка аби з ким не співпрацювала. І коли він розказує, це одно, а потім, коли Коваль це переказує, це друге, це, ну, це вже зайве. А потім, коли Шкляр починає з переказів Коваля писати, у мене щиро виникає питання, а для чого? Я от для того ж, власне, і знайшов Непийпиво, щоб розпитати його. А для чого вони все це роблять? Що їм мало Холодного Яру, власне?
Можна, ідея в тому, що є різні споживачі, і для більше того, є люди, які пишуть комікси взагалі.
Ну, це прекрасно комікс.
І, да, і ці прекрасні комікси, комікси, вони переповідають вже те, що було написано, тих, хто вже переповів ще інших. І це прекрасно, тому що є різні, різні споживачі.
Якби в нас були комікси.
Ті, хто читають комікси, вони не будуть читати «Холодний Яр» чи ще якусь ще більш складну літературу.
Ну, ми ж не маємо коміксів.
Там картинки, ніяких психологічних переживань, все просто е, видно, от зустрів ворога, переміг його, далі пішов.
От не треба. Комікси – це шедевр літератури. Ви знаєте, що найбільшим літе... в світі тиражом книжка за французьку революцію, яка була видана, це «Роза Версаля». Це що шістнадцять мільйонів примірників. От, от не треба нам за комікси. Між іншим, авторка «Рози Версаля» хотіла робити і за поляків, і, в принципі, за Україну, але ми так і не пробилися, ми так і не подолали нашу інерцію, українських коміксів ми не маємо.
Ні, ну мені здається, що так, як мені розповідала, так як моя дружина розповідала про Шкляра е, твір Маруся, яку я теж не прочитав за її рекомендацією, що е, це підлітковий твір для підлітків, яким, яким потрібно передавати цей дух українського патріотизму, тому що зараз підлітки вже не здатні читати Донцова і, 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 і всі.
Да. О, да. Давайте. Так і Гурський писав для підлітків Галичини тридцяті роки. Він теж і писав для юнацтва галиційського, власне, Холодний Яр. Він теж написаний для підлітків.
Ну, я підозрюю, що підлітки спрощуються і потрібно спрощено, спрощ, спрощено писати.
Ну да, це...
Тобто,
А звідки Шкляр знає тоді, як спрощуються підлітки?
от він відчув, він, він це відчуває.
Ви думаєте?
Він це відчуває так само, як і в теле, ті, хто займається телебаченням, це відчувають. Ну, ті, хто хочуть бути, так само, як багато хто сучасних популярних письменників, вони відчувають і тому пишуть те, що розкуповують, а не ті мудрі, хороші, цікаві книжки, які нікому не потрібні, які прочитає пару, пару знавців чи якісь там вишукана інтелігенція, якої тут...
Ну да. Книга, яка видана тиражом більше за п'ятсот примірників, це вже не книга.
Да, потрібно. Да, потрібно читати цього. Куринського ж ніхто читати не буде. Тисячу примірників, і той підозрює, що, що їх, що, що їх не розкуплять.
Тисячу це вже забагато, це вже бестселер. Це попса.
Що їх не розкуплять, да. А, а Шкляра будуть купувати, тому що це просто і зрозуміло.
Ну добре. Розумієте, Шкляр був написаний в важкі дні перед, власне, до Майдану. От важкі дні доби Януковича, коли скрізь було темно, і він мав подати якийсь промінь надії. Добре, ми тоді не знали, що будуть треті визвольні змагання. Власне, ми сподівалися на них з вами, але не знали, були певні, що будуть. І от зараз, на, після того, як треті визвольні змагання вже перейшли на колоніальну війну, можемо сказати, наближаються до свого логічного завершення, що ми знову отримаємо по шапці бирці. Але зараз беруться за державний кошт, власне, екранізувати «Чорного ворона». Чи потрібна екранізація «Чорного ворона» у дві тисячі сімнадцятому році? От що ви думаєте, Непийпиво, як знавець теми, єдиний тут?
Ну, як... Ну, насправді, по-моєму, ідея хороша. От, головне, щоб знімали його не як часто українське знімають українське ліричне кіно, на якому можна заснути в перші п'ятнадцять хвилин. От, головне, щоб це виглядало цікаво. Я думаю, що молоді сподобається, оскільки роман дуже цікавий для молоді.
Сто відсотків. Сто відсотків, тому що от, е,
Аніме.
Треба аніме.
А, а,
Та якби ж це було аніме?
Аніме треба робити треба аніме насправді.
тому що історичні, історичні події зараз робляться те, що погром російського банку і, і цього офісу цього Медведчука чи кого там, робили, робили підлітки від Да, от ми, ми були здивовані, там були підлітки п'ятнадцять років, групіровки по тридцять-сорок чоловік, різні організації, вони збираються в зграї і громлять росбанки, перезакривають обличчя масками і готові до якихось активних дій, б'ють міліціонерів.
От розкажіть нам за погромників зараз, С Б У буде цікаво. Ага.
Вони цю романтику взяли, коли їм було тринадцять років, вони дивилися по телевізору. Їм потрібно щось читати.
А що вони дивились по телевізору?
Ну, революція коли була.
Майдан.
Вони ж не, вони, коли їм було тринадцять, вони не могли цього робити.
А, а, Майдан вони дивились. Ага. Ага.
Тобто це перше романтичне покоління виховано, ні, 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 виховано саме не на художній літературі, не на
Ага. На визвольних змаганнях. На-на. Да, а на, да.
Да.
А на безпосередньо, да.
художньому кіно, а на документальних кадрах.
На
На, да.
Тобто те,
документальних кадрах.
На визвольних змаганнях.
що вони...
І от що їм, що їм читати?
Ага.
Вони не, вони не зможуть читати складну літературу. Вони комікси можуть дивитися. Шкляри, підозрюю, для них теж складноватий, але є такі з них деякі, які все-таки спромоглися прочитати.
Ну, складнувато, да. Ну, це інтелектуальна література покоління, значить.
Да, ті, які спромоглися прочитати. І це для них корисно, вони, вони читають, цей романтизм отримують.
Ну, тоді, власне, це дійсно літературний успіх.
Там не потрібно про те, що ти мерзнеш тиждень в окопі, не потрібно про якісь там жахи розповідати. Романтика, в них же ж плюс те, що вони нічого не бояться, тому що не знають, що цього потрібно боятися. І добре, Шкляр про це пише, романтика, все просто, ясно, ворог там, пішов туди, стріляй, переміг, от і герой, все.
Ну, мені цікаво, як людині старій, на жаль, обтяжений культурним багажем, те, що ви кажете, надзвичайно цікаво, я починаю поважати Шкляра як літератор доби, який дійсно зміг оце знайти. Література ж не в тому, щоб писати так добре, як писали колись. Література в тому, щоб писати так, як треба зараз. Може, дійсно Шкляр і знайшов, як треба писати зараз, але ж дійсно, що Горліс Горський все-таки в сімнадцять років прийшов ці визвольні змагання, мріяв за романтику Першої світової війни, мріяв за романтику дикої дивізії, за черкеські шашки, як всі ми в юності. Він теж мріяв за оцю всю Кавказщину. І прийшов з усім, от, з щирою дитячою любов'ю до пістолетів, до різниці між, між пістолетами, до визвольних змагань, і потім в тридцять в чимось написав. То, власне, це ж теж книга за юнацтво, наскільки все-таки спростилося суспільство. Але менше з тим, от тоді другий, мабуть, і останній аспект цієї теми, як бути з зображеннями насильства в цій книзі? От те, що, в принципі, образило старого Вайду. Ну давайте, поки за це пишуть літературі тоталітарної доби, от визвольний змагань, коли жертва ен ка ве ес пише за звірства, то це нормально. Погодьтесь, Єгор Лісгорський, Іван Багряний цілком можуть писати за звірства, власне, за жорстокості. Вони були учасниками, вони були свідками, вони належать до доби тоталітарної літератури. А от зараз як нам бути з оцими от архаїчними звірствами москалів і отим архаїчним несприйняттям москалів доби перших визвольних змагань? Ясно, що зараз відбулися треті визвольні змагання, ми маємо актуальне звірство Москви, і все це, як все це показувати в мистецтві, щоб нас не заклювали, або навіть плювати, ще, якщо нас заклюють. От яка ваша думка?
Як бути з образом москаля в сучасному мистецтві?
Складновате запитання, можна попростіше.
Ну, тваринами їх, да.
Ми, ми ж, ми ж, ми ж, ми ж з того покоління, яке між, між Шкляром і коміксами можна?
Як нам їх зобразити тваринами? Як от нам їх зобразити тваринами? І чи це доцільно? От споживач готовий бачити москаля твариною сучасної літератури, сучасного мистецтва? Дегуманізувати надо?
Це занадто складне культурологічне питання, я думаю, що навіть заскладне для броварського телебачення. Насправді, ворог не має бути представлений як тварина, він не має бути знеособлений. Навпаки, по-справжньому ненавидіти ми здатні тільки іншу особистість. Ми не можемо ненавидіти, скажімо, холод. Ми не можемо ненавидіти навіть е- зграю озвірілих верблюдів, наприклад. Якщо нас не вкусив верблюд, то ми потім його не згадуємо за нього з ненавистю. Ми згадуємо з ненавистю погонича, який бачив нашу ганьбу, як ми від нього тікали. Тобто москаль має бути безумовно особистістю, з виразними рисами особистості для того, щоб нам легше було його ненавидіти.
Ну, таким, як є москалі Горського і якими не є москалі Шкляра. Власне, от я за це.
Да, тобто вони, москаль не має перетворюватися на абстракцію. Він має бути от конкретний, такий, щоб його можна було би помацати, такий, куди можна все-таки вставити е, ніж. Інакше ні.
Я підозрюю, що не тільки ми, а й слухачі, напевно, чи глядачі не читали Шкляра. А в чо, в чо, в чо, в чому нюанс звірства, можете сказати?
Ну, а хто йому винен?
Ну, про що?
Ні, ну там просто це загальне місце, це все просто за що згадують в великому світі, в світі друкованих і електронних ЗМІ, що це якісь сцени жорстокості. Ну ви ж теж, в принципі, не читали ні Холодного Яру. От розумієте, коли учасники громадянської війни казали за її жорстокості або свідки, це одне, це сприймається аутентично. А от коли по роках це все переказують люди, які тому не були свідками, то от воно меншу довіру викликає і от у мене особисто. Для мене є от питання, якими, як зображувати москаля зараз. Зараз у нас попре література третіх визвольних змагань, попруть всі ці спогади кіборгів, всі оці величні перемоги, я думаю, з'являться на Світлодарській дугі. Так що нам треба очікувати на сплеск військової літератури. Якою вона буде, мені вже цікаво.
Ні, ну ви намагаєтеся зробити літературознавство до того, як з'явилася література. Тобто скерувати, скерувати наступний літературний процес це явно не вдасться.
Ну так скільки було літератури, що ця?
Наше з вами, наше з вами завдання і наша з вами місія злобствувати з літературних невдач, які вже відбулися. Скажімо, прогнозувати літературні невдачі не варто. Такого не буде. Давайте краще про саблі, тому що, да, От що, що саме було зброєю визвольної марші?
Ну да, власне. Ні, ну те, що у нас лишилося кілька хвилин, давайте ми присвятимо цій романтиці. От, власне, ми підготували у нас в кущах три шаблі. Ну, от в Яновського було чотири шаблі, значить, в романі у нас три. Це от російська шашка драгунська зразка тисяча вісімсот вісімдесят першого року. Насправді річ дуже невдала. Давайте якось я стану зручніше. Насправді її почали ненавидіти відразу, як вона з'явилася на озброєнні в московському війську. Перше, через те, що це ж було все-таки господарство, і командир полку мав за хазяйственні деньги ремонтувати. Оці дерев'яні піхви, мало то, що ви бачите, добути зброю важко, вони ламаються. Коли вершник з конем падає, вони ламаються. Вони дерев'яні, вони розбухають від вологи. Ви бачите, скільки там не працюй рашпілем, бачите, вона і зараз погано входить, власне, піхви. Шкіра оця, вони потім поміняли на гуму, на штучну шкіру. Єдине, що вона на холоді, чому латунна ця оправа, де дерев'яний черен і чому латунна оправа, все-таки холодно, в пуховій рукавичці, вона має кращу, вона має перевагу над сталевою, єдина її перевага. І вона значно зручніша за козацьку, позаяк має все-таки захист долоні, кращий баланс. Все, що треба було зробити, Федоров хотів для уколу, пристосувати її для уколу, вони хотіли спрямити спинку і тут от зробити, як у всіх кавалерійських шаблях європейських, власне, місце на палець. Дослідна партія шашки була зроблена, потім почалися визвольні змагання, і, власне, не до того вже було. Це перший зразок. Вона була поширена серед українських селян, але ви не повірите, що дуже широко була поширена оця от німецька шабля. Артилерія Зебель Ноєс Мустер, або, як кажуть поляки, в зразку тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, або новий, або малий блюхер. Власне, це нащадок гусарської шаблі, відомої класичної. Це шабля артилерії. Чому, бачите, вона має компактний ефес без бокового захисту долоні, щоб зручно було і на меншу довжину, щоб було зручно їздити на передки артилерійському. Так от, власне, її носили. Вона дуже міцна. Шабля, вона ніколи не думає, що вона настільки була популярна. В наших селян багато їх збереглася і зараз в археології знаходять в польському війську, це була дуже поширена шабля. Ну, за її значення в Другу світову війну ми поговоримо окремо. Шабля м'якша за якістю сталі, вона десь на перліт загартована на сорок, десь Роквелла. нуль цілих п'ять десятих відсотка вуглецю, в ці дещо більше вуглецю, московські, дещо воно твердіше, але це не має значення. Це, власне, ломік для перебивання, для, для завдання вразів з коня, власне, на правий бік, на лівий для двох оцих от захистів, що в пруській кіноті навчали. Бачите, прусаки знали цю московську звичку завдавати удар від себе другий, тому вони оцьому захисту кавалерію свою навчали. Але Тютюнник в льодовому своєму поході, другому мав оцей от всі шаблі, які мав Тютюнник, йому передали поляки, всі шаблі були німецькі. Оці важкі, згадують учасники, вони пішки. Поляки готували зброю на кавалерійський загін, наївно сподівалися, що коли українці обіцяли підігнати коней, то точно підженуть, або робили вигляд, що вірять українцям швидше за все, що ті здатні добути коней. Тому вони їм дали цю, цю купу кавалерійської зброї, і от по снігах отак от доводилося з цими шаблями шаритися із, із сталевими списами нашим учасникам льодового походу. І третя з цих шабель розкішна просто. Оце от дитина, ну, взагалі зброя залізного віку, то та, що постала в кінці Першої світової війни, дуже, дуже цікаво. Це от шабля зразку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року для польсь-, польських формацій австрійського війська. Це зразок для таборів і кавалерії. Що вам треба знати? Так, ось вона. Вона продовжує традицію польських шабель наполеонівської доби. Ви бачите, що виразно тонкий клинок, кривої великої кривизни. Ну, це от полегшена гусарська шабля доби Наполеону. В принципі, до двадцятого року це була основна зброя польської кінноти. Брала участь в кампанії на Україні, брала участь в диві на Вислі. Легкий клинок, вона, в принципі, практична сабля. Легка, тонка, нею непогано рубати, мабуть. Ну, ніклована, бачите, що поверхня була ніклована, що польська промисловість вже могла покривати нікелем. Чи це справжня, чи новодільна, ми не знаємо. Тут от літера Г, G в Боровському має бути з великою поперечиною справжніх. Ну, по тому, по тому, як зображений орелик польський, ці квіти, є підстави вважати, що вона таки справжня. Бокові прути відпилені, що, в принципі, вже сутичок було мало. І оця от громісткість шаблі з боковим захистом, вона дуже часто перешкоджала власникам, і власники відпилювали. Все-таки от те, що в добу Наполеона було актуальним, зараз я вам покажу, що кожен гусар боявся чого? Лишитися без пальців. Чому цей боковий захист був потрібен для кавалерійської саблі, що всі тоді боялися лишитися без пальців. Або обгортали хусткою шийною, або потім мали боковий захист. То вже за тими, коли зброя була потрібна виключно для того, щоб рубати противника, ніяких же ж кінних боїв насправді не буває. Одні втікають, другі женуться і рубають. Це що Толстой згадував. Тому цей всій боковий захист був зайвий. Піхви, ви бачите, ще рідного австрійського кольору, зелені. І я так підозрюю, що ця шабля зберігалася з визвольних змагань в Україні десь. В колекціях, поза як поляки, якби вона була шабля польської поліції, вона була перефарбована.
На фарбу, яка тоді була обов'язково. І що це робить цікаво, що в останні оці кінні атаки, ну це ми, мабуть, поговоримо за Другу світову війну, ми зараз це не будемо говорити, нам ще багато з цими шаблями стикатися. Так що, думаю, цим ми і обмежимося.
Чергова передача Броварського телебачення дійшла кінця. Вона була присвячена літературі і трошки шаблям, але ми беремо на себе урочисте зобов'язання, що всі наступні передачі будуть присвячені переважно іржавому залізу і тільки в маленькій мірі літературі. Христос Акбар!